Привіт-привіт, друзі! Ви на каналі PROsto Digital, і тут ми говоримо про різні круті сучасні професії, які є в нашому суспільстві. І сьогодні, власне, у нас в гостях дуже крута спікерка, моя особиста, <laughs> особливо хороша подруга Ольга Бабишина, і в неї доволі цікавий рід занять. Насправді, Оля, розкажи нам трошки, чим ти займаєшся.
Ну, перш за все, я журналістка і новинарка, але в вільний від цього час я також книжкова блогерка.
Кайф. Власне, Оля займається книжковим блогом, і це доволі для мене особисто цікавий напрямок, тому що не так широко поширена ця галузь нині, хоча вона набирає оберти стрімки. Власне, тому сьогодні говоримо про книжковий блог. І розкажи мені, будь ласка, Оля, як виглядає середньостатистичний день книжкової блогерки?
Ну, дуже важко визначити якийсь середньостатистичний день, але зазвичай в ньому присутньо багато читання, інколи небагато, але воно сто відсотків має бути. І вже по настрою можуть бути якісь сторіс, якісь пости і всякі активності в мережі.
Як багато ти читаєш кожного дня?
Дуже різно. Іноді буває, що можна прочитати книжку за день, а іноді це ти читаєш десять сторінок, а потім сидиш і кажеш, ну це десять сторінок, але книжки англійською мовою. І тому це теж добре було, попрацювала, почитала, все рахується. Але ну, в середньому це десь п'ятдесят сторінок, це вже така норма точно десь є.
Клас. От, власне, ти поєднуєш роботу журналістки і роботу книжкової блогерки. Ну, я називаю це роботою, для тебе це, мабуть, більше для душі. Як ти це бачиш?
Ну, для мене це вийшло поки більше хобі, можливо, я думаю, що в майбутньому це переросте щось більше, але поки я тільки розвиваюся в цьому напрямку, тому все-таки я не готова ще відмовитись від основної роботи або повністю перейти в блог.
А як от, на цьому етапі вдається поєднувати ці, ці два, два заняття, якщо можна так сказати?
Ну, іноді, якщо це не бачать мої роботодавці, то це йде трошки десь під час роботи, можна щось та й трошки десь поробити. Ну, читання це хіба що на перерві вже встигається, але так, плюс-мінус якусь маленьку сторіс можна запостити під час роботи. Але от зазвичай під час роботи дуже важко, що потім після всього цього лишається мало часу на читання. І читання ніби це якась основна активність, яку треба робити, щоб мати собі контент. Але все одно поки ніби виходить в мене, напевно, тільки за весь час, поки був блог, десь, напевно, тільки один тиждень був, там, де я майже нічого не робила, але це буквально через те, що я була десь в роз'їздах, і просто не було можливості ні читати, ні постити, тому що було багато інших справ.
От мені насправді цікаво, чи потрібна дисципліна, щоб читати, чи це відбувається більше на якихось внутрішніх бажаннях.
Е, ну, і так, і ні, тому що, умовно, я дуже люблю, наприклад, всякі списки, всякі такі штуки, там, де треба якісь трекери позначати. І я, наприклад, користуюсь застосунком Рорк, який веде таку аналітику місяця, і там, умовно, є такий календарик, і в календарику на даті, там, де ти щось читаєш, то з'являється обкладинка цієї книжки. А якщо не читаєш, то з'являється якийсь просто рандомний смайлик, сумний, іноді веселий, але от не з'являється обкладинка книжки. І в мене в голові є така установка, що треба кожен день прочитати хоч трошки, щоб щось з'являлося. Тому для мене це вже більше якась дисципліна. І я знаю, що ну, я можу посидіти в якомусь тіктоці, в якомусь інстаграмі ці півгодини, але я можу так само прочитати, і це буде так само кайфова для мене активність. Але якби я не любила читати, то, напевно, я б не змогла собі виробити цю дисципліну, бо я не бачу сенс робити те, що тобі не в задоволення.
Ух ти, це насправді заслуговує поваги. Як гостро ти відчуваєш конкуренцію серед книжкових блогерів? Тому що це ринок такий доволі рухомий і е, мені здається, там багато е, доброти якоїсь, але, можливо, і багато токсичності. Про це якраз хочу спитати тебе.
Ну от, не знаю, чи унікальний мій випадок, чи не унікальний, але я ні разу не відчувала якоїсь токсичності, тільки підтримка максимальна просто з різних сторін, тому що я коли починала, то у мене там доволі якийсь довгий час дуже важко було набирати підписників, тому що е, ну, просто так працюють соцмережі, потрібно спочатку трошки вкластися в контент, і воно приходить з часом. І потім е, одна з блогерок підписалась на мене, і ми якось почали робити якусь взаємну активність одна одної на сторінці, і це мені ніби дало трохи якогось натхнення, і потім, умовно, ти більше починаєш входити це в ком'юніті, і, е, і люди підтримують просто, кожен підтримує кожного, і так воно виходить.
Як думаєш, які платформи найкраще підходять для ведення блогу?
Ну, напевно, це дуже стандартна штука, це Instagram, TikTok, YouTube. Але YouTube – це для тих людей, які готові прям дуже багато часу витрачати на контент, тому що це треба сісти, написати сценарій, зняти відео, і YouTube все-таки це не та соцмережа, яка може швидко реагувати на різні події. Тобто, якщо хочеться бути більш подієвим, реагувати на різні ситуації, то це точно не YouTube. І так само ще зараз доволі розвинуті Telegram-канали різні книжкових блогерів, їх доволі багато, там один з найбільших має десь тридцять тисяч підписників, і це прям за ним слідкують всі, мені здається.
А, а що це за блог, якщо не секрет?
Це непозбувний книгочаклун, це Тетяна Гонченко, вона так само копірайтерка, вона пише тексти, вона авторка книжки про фріланс, і от вона авторка цього каналу, і я думаю, вона цілком успішно його веде.
М, Які, можливо, фішки тобі подобаються у її веденні каналу, загалом в веденні соцмереж, можливо?
Ну, я не скажу, що це прям фішка, просто я завжди знаю, що якщо є якась книжкова новина, на яку суспільство хоче побачити якусь реакцію, десь обговорити, то вона точно це запостить себе на каналі, і там в коментарі можна зайти і почитати обговорення людей стосовно цієї теми. Ну і так само вона як копірайтерка, як авторка бере інтерв'ю в різних видавців і ділиться якимись інсайтами, якимись короткими думками з цих розмов перед тим, як вони вийдуть в медіа, і також цікаво за цим подивитись. Це вона унікальна.
Це, це важливо насправді. Е, От ми говорили з тобою про контент, і в мене якось е, з- само собою виникло питання, м, скільки часу займає е, створення контенту для блогу, власне?
Дуже залежить. Я, наприклад, побачила, що за цей рік я почала значно швидше писати відгуки. Тобто, умовно, в мене як це працює? Я прочитала книжку і одразу після того, як я її прочитала, я можу сісти написати десь за годину-півтори відгук, може десь менше, може десь більше, залежить від книги, скільки емоцій. Останнім часом я взагалі просто записую собі, надиктовую нотатки, і мені телефон розшифровує просто основні думки, тому що я читаю книжки дуже пізно, завершую вночі, і вже вночі іноді немає сил написати відгук, то я собі так просто нотую основні свої враження і вже на ранок сідаю писати. Але, напевно, найбільше часу в мене займають фотографії, тому що це просто моя біль, тому що я сижу, дивлюсь на цю гору книг, на яких вже відгук написаний десь півроку, і ці півроку я дивлюся, як ця книжка лежить і чекаю, поки я її сфотографую, тому що треба десь натхнення, десь реквізит, а десь треба кудись поїхати, щоб сфотографувати. І вона так собі лежить. У мене недавно був відгук на книжку, яку я прочитала більш ніж, напевно, півтора роки назад. Відгук на неї з'явився не одразу після того часу, але теж вже десь рік він у мене лежить. І фотографія робилась, ну, це просто фотографія зробилась за хвилин десять. Але щоб зробити цю фотографію, мені знадобилось півтора року.
Окей, це класна історія <laughs> насправді. Ну, а власне, е, чим ти надихаєшся при створенні от фото або відео? Бо я знаю, в тебе класний контент, і це м, за- зачаровує, але цікаво, чим ти надихаєшся насправді.
Дякую. Ну, я навіть е, не знаю, як відповісти на це питання, тому що, ну, воно якось це само все приходить. Тобто я там прочитала книжку, я поки що читаю, думаю, блін, якось так, ну, може її можна було сфотографувати якось так, тому що, мовно, на відгук мене надихає сама книжка. Це вже як сподобалось, не сподобалось, та я буду казати відгуку, це просто емоції, які мене викликають під час прочитання. З фотографіями, ну, я десь можу заходити в Pinterest, дивитись так, оце щось ніби непогане, це щось ніби непогане, так Скомпілювала кілька ідей, і це вже щось плюс-мінус вийшло.
Клас. Це насправді круто, що самі книжки надихають на ем, якісь ідеї. Це говорить про вміння е, ловити якісь важливі речі в е, важливих книжках. <laughs> Насправді. Ем, в яких соціальних мережах ти просуваєшся і ти себе пробувала, які, на твою думку, більше тобі підходять або менше підходять, і з чим це пов'язано?
Ну, у мене блог в Інстаграмі, і я роблю основний акцент на цьому, тому що у мене взагалі колись ще до цього був книжковий блог, ще коли я була в школі. Але якось мені чи то не вистачало часу, але я його закинула. І це ще було таке, що трохи не хотіла, щоб хтось знав, що я щось десь, якийсь блог, а це вона читає книжки. Тому я це закинула. І потім вже коли поверталася, то я все-таки більше розглядала Інстаграм, тому що там мені подобається, що представлений різний контент, тобто це можуть бути фотографії з текстом, це можуть бути якісь рілси, коли хочеться зняти відео. І я ще думала вести TikTok, але зрозуміла, що мені просто на нього не вистачає часу, тому що там треба прям сісти і знімати відео. А це на той час у мене був такий графік, коли я працювала, поки є сонце, а коли нема сонця, то це вже починалася жахлива якість відео, я через це бісилась, я вирішила, що немає просто сенсу себе мучити.
Таке каверзне питання. Скільки потрібно часу для того, щоб стати книжковим блогером? Книжковою блогеркою в нашому випадку?
Знаєш, є спонтанні люди, які просто в один день так, все, сьогодні я блогер. І вона собі починає ця людина щось робити, їй виходить, вона від цього кайфує і вона продовжує. А є хтось, хто, наприклад, може багато років щось про це думати, а може, а не може, а може, а не може, і теж в один день зробити, і ну добре, може. Або зробити, ну ні, не може, не моє, буду займатися чимось іншим. Тому я думаю, це немає якогось одного варіанту в кожної людини, просто залежить від неї.
Що би нинішня ти сказала собі на початку шляху?
Ну, я б, напевно, сказала собі на початку шляху трошки швидше рухатись, тому що ну, я, я з тих людей, які от, а робити, а не робити, а, а, а що подумають люди, оце ж побачать, оце ж мені треба буде щось постити, і це будуть дивитись всі мої е, знайомі, які на мене ще там підписані з школи, і всяке таке, і через це було дуже важко наважитись. Я не знаю, я навіть думала створювати якусь окрему сторінку в Інстаграмі, але потім я така думаю, блін, ну це створити окрему сторінку і двісті п'ятдесят років шукати підписників, а так, типу, є хоч якась база з того, що є, і це, ну, це було от мене. Я багато років думала, думала, а зробився блог спонтанно, тому що в мене, от, я думала, що думають люди, і я думала, ну, куплю телефон з кращою камерою, що фотографії, напевно, якось самі на кращу камеру робляться, мені не треба фотографувати. І тоді вже щось почну робити, але в результаті в мене з'явився телефон з кращою камерою, а блог не з'явився.
Розумію.
Але потім, це, якщо не помиляюся, було третє січня, Е, у мене вже було багато написаних відгуків, я ще, напевно, з вересня почала їх писати. Отак я наважувалась вже навіть маючи контент. І в якийсь день я просто типу дивлюсь на ті книжки, кажу, все. Е, я жила тоді з сусідкою своєю, кажу, все, зараз я роблю перше фото, яке мені просто подобається, і я його виставляю з цим постом. Ну, це десять хвилин мені пішло на те, щоб запостити фотографію і потім написати текст, що, типу, друзі, просто вас тримаю в курсі, що тепер я буду частіше з'являтися в соцмережах, а не раз в півроку з фотографією, щоб ви не забували, як я виглядаю, і буду трошки вам розказувати про книжки.
Кайф. А от що саме допомогло тобі найбільше от перестати боятися? Якийсь момент?
Ну, напевно, це те, що я себе вже сама трохи їла через те, що, ну, чого ти це не робиш? Ну, ти хочеш це робити. Ти читаєш ці книжки, ти пишеш на них відгуки. Ну, того, що вони в нотатках, ну, їм від цього не холодно, ні гаряче. І так, як вони будуть в соцмережах, то іншим людям ні холодно, ні гаряче, а комусь може сподобається. Хтось може щось напише, з кимось може вийде обговорити цю книжку. І, напевно, це стало якимось вирішальним фактором.
Ну, власне кажучи, я думаю, відгуки це дуже важливо і рецензії, тому що е, так можна сформувати якесь попереднє бачення про книжку і зрозуміти, чи підходить тобі там така тематика, такий жанр, такі емоції, спектр емоцій.
Угу. Так, то головне знайти людину, з якою співпадають смаки, тому що там комусь хтось якісь книжки співає оди, а хтось каже, боже, як ви це читаєте?
Е, Напевно, на цьому моменті нам просто пощастило, що в нас схожий е, смак. Як віднайти work-life balance, якщо е, от, е, блогерство, блогінг – це не твоя основна робота?
Ну, це таке, я не знаю, як відповісти на це питання, тому що я намагаюсь себе не змушувати до таких речей, тому що я розумію, якщо я буду себе починати ти маєш, ти маєш, ти маєш, то це далеко не піде. Дуже класно, що алгоритми Інстаграму, умовно, з якогось дві тисячі двадцять першого року трохи розвинулись, і, умовно, якщо там треба було робити сторіс, кілька сторіс розмовних, нерозмовних, але кожен день мало бути щось, то зараз навпаки, краще якийсь день пропустити і нічого не робити, тоді е, через кілька днів буде краще охоплення.
Ого.
Особливо на першу сторіс, бо так алгоритми Інстаграму дозволяють трошки відпочити. Але, умовно, я намагаюся типу керуватись правилом, коли мені є щось сказати, я кажу, коли мені немає щось сказати, я не видумую якусь тему з голови. І це, напевно, навіть мені іноді працює в мінус, тому що мені іноді я така, ну я не хочу, і я не роблю, але треба щось зробити. У мене там, наприклад, лежить якась книжка, про яку я вже давно хочу розповісти, що от у мене вона з'явилась, я її буду читати, і вона вже так і лежить, і думає, ну, за по предзамовленню купила, пройшло вже півроку після предзамовлення, та саме час розказати.
Це, це такий суто емоційний підхід до речей. Розкажи, будь ласка, як шукати друзів і партнерів серед книжкових блогерів?
Все воно само по собі виходить, ти просто знаходиш людину з схожим смаком. Це, умовно, ти дивишся чиїсь сторіс, ти відповів на сторіс, і у вас вже якась трошки переписка. І в мене так і було, тому що кілька людей, хтось мені відповів, комусь я відповіла, і ми десь так трошки розговорились, і вже людина пише, що от чекаю на твій відгук, і ти розумієш, що це не просто слова, і реально цікаво дізнатися, що ти думаєш про цю книжку. Так само в мене є от нещодавно ми переписувались з одною людиною, яка сама по собі не книжкова блогерка, просто вона читала таку саму книжку, яку читала я, вирішила поділитись враженнями, і я така, блін, ну це класно. Це дуже прикольно, коли є з ким так обговорити, і це, умовно, не людина з твого оточення, а просто хтось, ну, максимально рандомний, з ким би ти ніколи в житті не познайомилась. Тому це класно. І потім, знаєш, коли ця людина ще десь, ти вже читала якусь інакшу книжку, вона пише, а ви порадили її читати мені? Я така, не, не то, що ви мене питаєте, я не знаю. Я, я вам зараз розкажу, що в ній хороше, що погано.
Е, Клас. Мені здається, е, якийсь здоровий поділ емоціями, він важливий, але також важливо відмежовувати своє бачення від бачення іншої людини. Е, так.
Ну, якесь таке основне правило, що коли ти критикуєш, наприклад, якусь книжку, то ти не критикуєш людей, які її читали, ти не критикуєш автора, який її написав як людину, і просто треба за цим дуже уважно слідкувати.
Так. Зараз е, моя улюблена рубрика – це розвіювання міфів, тому що ем, в кожній професії загалом є якийсь ряд е, сумнівних фактів, які більшість людей вірять, але вони е, можуть бути як правдою, так і неправдою. Е, і, власне, перше запитання. Е, ведення блогу е, – це постійний потік реклами, який не припиняється. Правда чи брехня?
Ну, це брехня, особливо, якщо ми говоримо про книжкову сферу. Тому що, наприклад, в інших сферах, якщо це ми говоримо про б'юті, про лайфстайл, то м, бізнеси мають що запропонувати людині-блогеру на рекламу умовно. А якщо ти книжковий блогер, то в тебе дуже така нішова тематика, тобі можуть запропонувати книги, тобі можуть запропонувати мерч чи умовно якісь атмосферні штуки по типу свічок, але, на жаль, в Україні поки видавництва більш люблять працювати, якщо і працюють з блогерами, то вони такі, а давайте по бартеру. А бартер – це не зовсім вигідна штука в плані часу.
Mm-hmm.
Тому що, умовно, якщо ми говоримо, от бартер – це, наприклад, тобі присилають книгу, ти маєш про неї розказати в блозі. Ну і от уяві, уявімо ситуацію, це, наприклад, книга якась триста-чотириста сторінок, це в середньому від шести до дванадцяти годин часу, в залежності від теми, в залежності від того, який це жанр, для того, щоб прочитати. І от уявляємо ситуацію, що в кінці книжка не сподобалась.
Ну, і вже починається якесь таке, ну, і, і прислали книжку, ну, і пообіцяли щось розказати, але ніби якось вже незручно розказувати, що книжка, ну, і не дуже.
Ой.
І це вже починається така дуже сумна історія. Це ж добре, якщо видавництво, наприклад, дозволяє вибрати книжку, яку б ти хотів від нього отримати, але, ну, так, щоб ще заробляти на цьому, то я думаю, що це прям треба мати підписників десь від п'ятнадцяти тисяч, напевно, десь так, і тоді вже може бути таке щастя, як співпраця за оплату.
Ого, це насправді шок-контент. Тому що я була впевнена, що вона працює інакше. Е,
Ну, не знаю, може в інших видавництвах ще якісь є, але ну, поки все, що мені зустрічалось, це хіба що пропозиція якогось бартеру.
е, окей, це, це хороший початок, я думаю, в принципі, для будь-якого блогера.
Угу.
Е, загалом, е, тоді питання. Це, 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 мабуть, е, таке питання, яке першим задають е, блогерам, коли бачать їх десь на вулиці. Значить, е, ну, займатися блогінгом, це ж легко, легко, правда?
Ну, на жаль, <laughs> ні. Хотілося б, щоб так. Ну, я намагаюся зробити так, щоб мені це було в задоволення. Тобто, ну, мені не зле написати відгук, посидіти над ним, тому що це, умовно, і мені на пам'ять збережеться, щоб я знала, як мені, наприклад, якщо я захочу перечитати книжку, то я її перечитаю і зможу порівняти свої враження. Це не буде десь віддалено, ніби я щось пам'ятаю, а я прям буду бачити, що в цій книжці мені сподобалось це, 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 не сподобалось це, це, це. Але якщо говорити про ведення блогу, то це все-таки іноді як full-time робота. Тому що от треба сфотографувати книжку, це вже витрачається якийсь ресурс і фізичний, і ментальний. Так само, якщо зняти відео, то десь якийсь рілс вісім секунд знімається півтори години, ти вже матюкаєш сонце, яке сідає, свічку, яка недостатньо гарно горить.
О.
І це просто іноді ти вже сідаєш і думаєш, я хотіла почитати книжку, тепер я хочу просто лежати і дивитись в стелю. Тому це все-таки не так легко, і треба, наприклад, ти десь йдеш, треба вже десь трохи думати, ти вже е, щось десь побачив, так, це вже може бути така ідея, це може вже так, і це умовно воно ще десь в процесі, ти все одно думками в цьому варишся, і іноді хочеться від цього відпочити.
От, власне, цікаво, е, професія книжкової блогерки, вона складніша з моральної точки зору, з психологічної чи з фізичної, власне, в е, якомусь прояві.
Ну, напевно, більше з моральною, тому що це все-таки, ну, це фізично не важка робота. Тобто, ну, іноді видавництва друкують важкі книжки, це, це важко. Це, ну, її тримати в руці, я перепрошую, це можна підкачати спочатку праву, потім ліву, потім ще розбити носа, тому що вона впала, коли ти лежав, читав, коли вона зверху.
Залізне полум'я увійшло в чат.
Та, але, ну, типу, але ментально, та, це дійсно, тому що ти весь час про це думаєш, ти читаєш книжку, от, ем, це дійсно залежить від книги, насправді, тому що про неї книжку ти читаєш, і ти ну, не сильно я маю що про неї розказати. Але я от колись читала книгу «Всі мої родині вбивці», то це от я читаю, о, тут класно написано, це треба запостити в сторіс, розказати про якийсь цей концепт.
О, так.
Трохи, знаєш, умовно, не просто, щоб це була якась цитата, а розказати, що, що до чого, як воно взагалі там з'явилось і чому ця ідея автора класна.
Мгм.
І от я тоді, я пам'ятаю, тоді, що їхала в поїзді, і це в мене була, напевно, поки єдина книга, про яку в мене прям такий довгий був сторітел. Ой, ось дивіться, тут автор зробив отаку прикольну фішку, а тут отаку прикольну фішку.
Мгм.
І це от було прям типу, я так читаю, я вже хочу дізнатися, що буде далі, але я сижу, пишу текст на сторіс.
Е, Книжковим блогером може стати кожен. Правда чи брехня?
То я не знаю. Ну, треба щонайменше трошки читати. Це вже, значить, не кожен. Треба вміти трошки розказати про книжку, а не просто її прочитати. Це, по факту, це навичка, яку можна розвинути. Просто треба захотіти. Якщо захочеш стати книжковим блогером, ти ним станеш.
Ага, я, я якраз хотіла спитати, може, є якісь курси?
Я не впевнена. Я, я про таке не чула.
Ольга задумається, це була порада. Тонкий натяк на те, що, можливо, ми скоро з вами побачимо курси від Ольги Бабишиної. Ще одне питання на тебе. Бути блогером означає сидіти в телефоні двадцять чотири години на добу. Правда чи ні?
Ну, я не знаю, як інших блогерів книжкових, це п'ятдесят відсотків часу в телефоні, п'ятдесят відсотків часу в книжці.
Окей, це, це хороший маневр насправді. Давай так. Міф номер мільйон дванадцятий. Неможливо стати книжковим блогером, читаючи одну книжку в місяць.
Та я думаю, можливо, чого неможливо. Ну, типу, тут більше вирішує твої вміння робити контент. Тобто, ну, це щонайменше цю книжку можна читати два тижні. Це вже два тижні контенту пов'язаного з книжкою. Це ж не завжди може бути тільки відгук на книжку. Це якщо ми говоримо про TikTok, наприклад, то це можуть бути якісь скетчі з персонажами.
Mm-hmm.
Ну, якщо ми говоримо про Instagram, це може бути ще ж додатково робиться контент не про тільки, не про ту книжку, яку читаєш. Можливо, можна робити якісь підбірки про книжки. Можна робити, ти купив книжку, можна вже розказати, зробити якийсь контент з цього. В англомовному буктоці, наприклад, дуже популярні також пости, там, де люди просто розказують е, про книжку, яку вони читають зараз. І я думаю, якщо мати якийсь певний перелік ідей, то цілком спокійно можна прочитати одну книжку в місяць і зробити це просто такий великий гарний сторітелінг про цю книжку на місяць, розбавляючи його іншими типами контенту, не пов'язаними з цією книжкою і взагалі не пов'язаним з тим, щоб сидіти і читати.
Mm-hmm. Кайф, кайф, ловіть на вус, ловіть на вус.
І тоді, мабуть, останнє запитання, яке полягає в наступному. Є один великий міф про те, що бути блогером в Інстаграмі можна тільки з залученням платної реклами. Чи можливо бути блогером органічним, за допомогою органічного трафіку?
Ну, я думаю, що без реклами все-таки, напевно, неможливо, якщо хочеться мати більшу аудиторію. Тобто, якщо, наприклад, є десь комфортна аудиторія, в якій ви знаходитесь зараз, і з цим ок, то, типу, можна собі просто органічно набирати там кілька підписників в день, кілька підписників в тиждень і собі спокійно жити. Якщо є бажання просто мати більшу аудиторію, то, я думаю, без якоїсь реклами, напевно, буде важко.
А якими способами ти набирала аудиторію, наприклад?
Ну, в мене це зазвичай просто я, наприклад, на чиїсь сторінці зайшла, щось прокоментувала. Хтось, може, потім таки звернув увагу на мою сторінку. Мені загалом великий поштовх, <laughs> це дуже дивна історія, мені великий поштовх дала Емма Антонюк, тому що в один день я просто заходжу в Інстаграм, і вона випустила рілс, в якому в кінці, умовно, був заклик: розповідайте про свої блоги в коментарях і підписуйтесь на одне одного взаємно, типу, якщо ви цікавить ця тема цієї людини.
Mm.
І вийшло так, що вона вирішила ще в сторіс порекомендувати кілька блогів. А в мене вийшло так, що я лишила коментар, коли тільки, ну, коли тільки з'явився цей пост. І просто вона виставила в сторіс відмітку з скріном моєї сторінки, і в мене, напевно, тоді за поки висіла ця сторіс, прийшло, напевно, людей сто сорок.
Вау!
Звичайно, десь, ну, якихось тридцять відсотків, може, відписались, але, умовно, це такий був величезний буст на той час, тому що, умовно, до мене тоді приходив десь один підписник в день, два, три, там, може, трошки рідше, трошки частіше, залежало від дня. А тут просто в один момент, типу, я потратила нуль гривень і десять хвилин часу.
Вау. Ну, значить, це хороший приклад, як можна безкоштовно, власне кажучи, не втрачаючи ніяких коштів, просто слідкуючи за ринком, мати результати.
Так.
Ну і, власне, це було останнє запитання на сьогодні. Дякую всім, що залишились до кінця. Сьогодні говорили про книжковий блогінг з прекрасною, прекрасною гостею Ольгою Бабишиною. Думаю, контакти Оліного блогу залишимо десь там в описі. Всім дякую, до нових зустрічей.
Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшла.